Ла-ла-ла. Який же чудовий сьогодні ранок. Ой, треба ж нагадати Аріні, що вона сьогодні їде до бабусі. О, точно! Я ж сніданок поставила. Він, мабуть, вже згорів. Треба швидше піти глянути. О, так, курка майже не підсмажилась. Треба швиденько покласти її на тарілочку. Вона вже майже згоріла. Так, з картоплею. І вуаля, смакота. А ще налити ранкового молочка. Ідеально. Час будити Аріну, бо вона вже занадто довго спить. Аріночко, Арін, чудо моє, вставай! Аріна, юху, вставай! Аріна! Мам, дай я ще посплю хвилиночку, я так хочу спати. Але, Арін, ти ж сьогодні їдеш до бабусі, як таке можна пропустити? Що? Я їду до бабусі, невже? Чого ти раніше не сказала, мамо, я ж іду, а сніданок вже готовий? Я не думала, що ти так сильно полюбляєш їздити до бабусі. Ти що, вона ж найліпша. Мені вже одягатися, коли збиратися, коли я поїду до бабусі? Не хвилюйся, сонечко, поїдеш сьогодні. Ти можеш піти поснідати і почати вже збиратись. Я тебе відвезу. Юху! Дякую, мамо. А що на сніданок? Курка, картопля і молоко. О, це найгірше комбо. А чому саме це на сніданок? Бо треба їсти корисні збалансовані продукти. Давай швидше, а то до бабусі не поїдеш. Це нечесно, не маніпулюй мною. А, я не можу, це найгірше, що я тільки колись їла. Ну, звичайно, я це їла колись якось, але... Так, курка, картопля нормально, але це запивати молоком, ну але ж це знущання повне. Ладно, заради бабусі я готова на все, вона найліпша. Мені погано, я не можу. Мені треба щось запити. Вода. У нас нема води, і соку нема. А, це жахливо. Мамо, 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 допоможи мені. One hour later.
One hour later.
Мамо, ти подивись на цей мультик, він найліпший, Бургер Денс. Давай глянемо його разом. Вибач, Арін, я не можу. Мені треба дочитати дуже важливу главу в моїй книжці спокою та філософії. Це набагато важливіше за мультики. А тим паче, якщо ти поїдеш до бабусі, то тобі варто зібратись, а потім вже дивитись мультики.
Так, я знаю. Але ну блін, о, мамо. Треба ж трохи відпочити. А що, телевізор завис? Ага, телевізор завис? Що? Це дивненько. Доведеться мені все ж таки відкласти книжку на секунду. Не радій так сильно. Якщо це твої витівки, тобі буде недобре. О, та це наче не мої витівки. Я сама здивована, що телевізор завис. Ну, ладно. Я вийду гляну, що там на вулиці. Так, мами довго нема. І телевізор не вмикається. Що мені робити? Може, ліпше зібратись до бабусі? Тоді треба взяти все най-най-найважливіше. По-перше, я візьму ось такий рюкзачок з Пушіном, найліпшим котом у світі. Далі я візьму Пушіна. Ой. Так, сумку з аніме я також візьму. Також треба взяти водичку. Ой, ні, не туди водичку. А! Так, беремо Пушіна. Щось там ще. О, блокнот з Пушіном, точно. Я зберу усю колекцію Пушінів. Бабуся буде в шоці і в радості. Так, начебто все. Далі в аніме торбочку я покладу мій записничок і книжечку, найліпшу, одну, Ой. Ну, коротше, одним словом, най-най-най. Також треба взяти гроші. Карточка 10 гривень — це те, що треба. Все, я зібрана, я готова їхати. Доню, я хочу тебе розчарувати. Нас в районі вимкнули інтернет. Тому його не буде аж до наступного тижня. Тобі повезло, бо ти їдеш до бабусі, але пам'ятай, що в бабусі і від народження інтернету не було. Тому хочу тебе розчарувати. Телевізор доведеться вимкнути, ну і загалом. Світло буде, але інтернет. На жаль, так, таке сталося. Мам, та ти не сумуй, нічого страшного, ти ж виживеш без інтернету, в тебе є книжка улюблена. А я їду до бабусі, мені і так буде класно. Інтернет навіть не знадобиться. О, ти вже зібралась? А як же одяг? Ні-ні-ні, і їжа. Сядь, почекай, я тобі зараз все необхідне принесу. Ось, бачиш, ходім, ходім, ходім. Отут на полиці є одяг, візьми його, він тобі знадобиться. Добре, я візьму. А я поки що сходжу за їжею, зберу тобі lunchtime. В дорогу, ну і загалом. Так, добре, я зараз покладу цей весь одяг. Тут і піжамка, і все, що треба.
Доню, о, мамо, ти швидко так, я взяла тобі ланчбокс. Ланчбокс я понесу сама. А ось це вже твоє набране, ти понесеш ти. Я тут наклала всього корисного, ну і так, трохи некорисного, як ти любиш. І фрукти, і яйця, і рецептик навіть, і ману. Ну, ти зрозумієш. Ходім, ходім, ходім. Пішли. Дивись, Аріночко, до вокзалу ми доїхали, а далі ти вже сама. Тільки зараз квиток я тобі куплю вже за свої гроші. Добре, мамо. Так, де тут купляється квиток? Мені один квиток, так, ось. З цією реєстрацією, але понеси його я, бо в тебе речі. Ходім, ходім, ходім. О, тут також продається їжа, я й не знала. Так, давай тобі щось купимо, бо я розумію, що моєї їжі тобі не вистачить. Давай сендвіч, це дуже healthy. Давай, давай. Нам один сендвіч, будь ласка, світлий і темний. Чим більше, тим корисніше. І сочок, будь ласка. Так, сочок корисніше за лимонад. Все. Скільки до оплати? Так, дякую, все, до побачення. Ходім, ходім, ходім. Ходімо. Потяг вже приїхав. Так, вже, звичайно. On time, бачиш, ти ще встигаєш. Ось, давай заходь швиденько. І все, мам, до зустрічі. Так, бачиш, там якийсь хлопчик вже стоїть. Добрий день. Ай, добрий день, хлопче. Ти міг би відійти. Вибачте, то я не хлопчик. Ваші квитки, будь ласка. А, ой, вибач, це квиток моєї доньки. Так, дякую. Мені не потрібен цей квиток, просто перевірте. Так, раз я розумію, що це все заходно. Бувай, мамо. Бувай, моя люба. Цьом, муа. До зустрічі. Занесіть, будь ласка, ось це. Так, звичайно. Ходім. Дякую, цьом, цьом, мам. До зустрічі, моя солоденька. Пішли, віднесемо твої речі. Так. Вау, це так спальня. Ти спиш на другому поверсі. В тебе буде сусід, тому підготуйся. Це твоє місце. О, дякую, як тут все уютненько. Уютно, не уютно. Я повідомлю, коли прийде сусід.
Так, треба облаштуватись тут трохи. Ай. Це, я так розумію, для сусіда місце. І це, ну, зато верх буде мій. Це що таке? Розумію, що чи хтось забув чемодан. Ну і це так само чиєсь. І песик також не мій, але це нічого. Покладу свій рюкзачок наверх. Поки що, я думаю, можна трохи перекусити і зайнятися важливою справою, почитати книжку. Хоча ні, я сяду сюди. Ням. Добрий день, де тут оцей, як його звати? Той, хто квитки приймає. Добрий день, це я. Ви з квитком? А, в мене проїзд. Можеш у мами моєї спитати. Так, я. А прізвище, будь ласка. Ти що, питаєш дочку знаменитості прізвища? Ти не знаєш, як мене звати? Да ти що, я ж Катя. О, вибачте, пані Катерино. Ай, да надоїло вже ці всі люди. Не розуміють, з ким розмовляють. Ну що, де я буду спати, сидіти, їсти? Вам сюди, у вас є дуже прекрасна сусідка. Ой, да краще б не було. Я не розумію, чи подружаться вони, чи ні. Але сподіваюся, що то вже буде не моя справа. А, hello, хто це така? Я Аріна, привіт. Ой, да я ж не питала. Ладно, я Катя. Рада знайомству. Знаєш, така popularity, Катя. Останнім часом я в тренді. Ладно, ладно, ти на верхній будеш спати. Да, окей, я на нижній. А куди ти їдеш? До бабусі в село на літо. Віддохнути, повайбити. Да, розумію. Я також до бабусі. Тренди будеш знімати круті? Да, ні, теж повайбити трохи. О, клас! А ти що, тільки з газетою і коктейлем? Да, мені більше нічого не треба, все є в бабусі. У неї там будинок трьохповерховий, представляєш? Вау, повезло. А в моїй бабусі тільки один поверх і не по-багатому все. Зато вона обожнює рослини, вона прям так про них дбає, а я люблю з нею займатися рослинним вирощуванням, ну і тощо. Понятненько все з тобою, не вмієш ти кайфувати. В смислі не вмію? Я ще вмію і краще за тебе. А це неправда. Правда. Дівчата, ми вирушаємо. Пім? Так. Перевести. Поїхали. Так. Єсть.
Ай. Треба ж увімкнути оце все. Ми ще проїжджаємо місто, ще за місто не виїхали. Коли виїдемо, я всім повідомлю. Могли б і не повідомлять, дякую. Ой, я так втомилась, знаєш. Від цього всього хочеться перепочити на добраніч. А ні, ліпше я закрию вікно, бо інакше ти мені все зіпсуєш. Боже, які люди пішли. Ай, ну і ладно. Так і. А, ой, вже ніч, а я й не помітила. Я так зачиталась і навіть на це. Ай, треба буде книжку покласти і ще разок в туалет сходити, а потім спати. Ту-ту! Ми вже майже виїхали за місто. Ще трохи і приїдемо в село. Ау, дівчат, ви чуєте? Ай, мабуть, заснули знову. Ну, поспати також треба. Але я посигналю, коли приїдемо. Обіцяю. Хай не лякаються. Так. Треба увімкнути. Перемикачі єсть. Ай. Тепер можна посидіти. Ой, щось я заснула, треба вже вставати скоро ж. Ой, так, все. Треба посидіти. Гей, Арінка, Марінка, вставай. О, ти мені? Що? Що? Арінка, Марінка, ти встала? Гей, не називай мене так. Да ладно що. Збирайся, скоро вже виходить. Угу. Так, покласти мою улюблену книгу. Так, їжа то потім. Зараз треба взяти рюкзачок, ну і їжу. Ай, де куди ти вже прям з речами? Що ого скільки? Через 5 хвилин приїжджаємо. Ай, ну пошутила я, що ого. Ну так трошечки, знаєш. Да ладно ж тобі, подожду ліпше. Чим буду читати в якійсь газеті, а потім буду збиратись по півгодини. Да що ти починаєш? Все окей же. Ну, начебто так. Дівчат, приїхали, виходьмо. О, от, бачиш? Да що бачиш, мені на easy вийти, а тобі по 103 чемодани нести. Ходімо.
До побачення. До побачення. Уйдіть вже швидше. Ви мене бісите. Ой, да думаєш, ти нас не бісиш? Так, це нечесно, так з нами розмовляти. Несправедливо, я б сказала, да. Те ж саме. Так, о, бабуся. Ай, добрий день вам, жіночка. Добрий день і тобі, моя дорогенька. О, привіт, сонечко. О, привіт, бабусю. Я за тобою так скучала. Я також. А що, не видно? Та ладно тобі. Давай понесу. Є щось важке? Ну, їжа разве що. Ой, тобі й дорогу їжу дала, а ти нічого не з'їла. Ну, не хвилюйся, в бабусі їжа смачна. Ходімо. Пішли. Ой, пішли. Пішли в твою спальню, речі занесеш. Ходімо. Я так давно не була, ти зробила ремонт, бабусь. Ну, трохи так. Пішли, будинок оглянеш по дорозі. Ходімо. От твоя неймовірна кімната. Заселяйся. Я їжу на кухню занесу. Вау, то це ж найліпше. І гусь тут такий милий, прикольний. Так, будь раніше ти спала зі мною в кімнаті, а це зараз вперше. Ну, але я попросила, щоб спеціально для моєї внученьки ремонт зробили і кімнату. Дякую, бабусь. Так. Сумочку я поставлю сюди, книжечка. Тут є схожа. Так, поряд з книжкою є. А одяг можна буде покласти в шафу. Ідеально. Також я взяла блокнотик з пушіном, також термос з пушіном, брелочок з пушіном і самого пушіна. <laughs> Ай. А ти перевдінься в домашній одяг. Скоро буде сюрприз. Я розумію, що тобі скучненько іноді приїжджати до бабусі, але є дещо прикольне. Ні, не скучно до бабусі приїжджати. Та не хвилюйся, це реально прикольно. Зараз прийду. Що ж такого прикольного може бути? Я не розумію. Але поки що, я думаю, одіну цей одяг. Ні, зараз жарко, тому варто одіти ось це. Єсть. Тепер я точно виглядаю ідеально. І так, як має виглядати внучка бабусі. Пушіна, відпочинь трохи. Ні, ось так. Бабуся сказала, що прийде, тому варто їй сісти почекати.
Поки що подивлюсь свою книжечку. О, щось бабусі давним-давно нема. Я піду гляну, можливо, в неї там все добре, а можливо, і не добре. Це бабуся, вона розмовляє з якимись людьми. Я знаю, що підслуховувати це не добре, але в такому випадку. Вітаю, це ми ваші сусіди. Так, саме ми. І розумієте, так, дружні відносини це добре, але поки що в нас їх немає. Я хотів би почати з моєї доньки, Каті. Ай, я її дядько, так, не запитуйте. Коротше, Катька погуляє трохи у вас. Ви не проти? То звичайно. Моя Арішенька буде з задоволенням прийме подругу. Ай, де вона, де Катя, їй навіть не подруга. Я просто кажу до прикладу. Так, скажеш, привіт. Хеллоучики, знімемо тренди? Ой, розумієш, дорогенька, я не вмію знімати тренди. Нічого, научишся. Всього, що можна навчитися. Що? Ось ця Катя моя сусідка, і ми з нею будемо знімати тренди? Ні за що!